Друзі, доброго ранку. Вітаю з 1 травня. Як говориться, мир, труд, травень. Хочу небагато сказати по картоплі. Вона ж теж у нас була тронута, зачеплена з приморозками. Дивіться, ці два ряда були під плівкою, ці були без плівки. Так, але вона відходить. Те, що наробив по Україні мороз, це було справжнє лихо. Але нас це не торкнулося, слава Богу. Оце дивіться, оце сорокаденка. Теж її чіпанула, але вона відходить. Так, та зроблю невеличкий огляд. Хто мене дивиться, нас дивиться. Це кукурузку, яку я садив, попкорн. Вона вже виглядає непогано. Розложили вже каплю. Так, вже готуємося до поливу, бо вже починається справжня спека. Так, ну що, ще хочу. А, вон, дивіться, що у нас. Хто здогадався? А? Це вчора садили кавуни та дині. Так, ну один повний тунельний парник, а цей, я казав, що багато не зійшло кавунів, оце ж тільки половинка. Але ж я ще планував Чарльстон Грей, він у резерві. Так, він у цьому акваріумі, і він готується на остальні 7 метрів. 7 метрів. Ще будемо чекати. Так, далі огляд роблю по реверсивному парнику. Так, вже тепловентилятор я вже 2 дня не використовую. Так, дивіться, огірки які. Так, сьогодні вже підживив їх ще майстром да курячим гнієм. Також, вон, дивіться, вже, наверное, добре видно, які вже томати. Це Панамера.
Висококласний томат, але дуже, на жаль, дорогий. Так, сьогодні я їм теж робив підживлення, майстер курячий гній. Так, ну це у нас такі огірки. Це амурчик, дуже ранній. Також зазуля. Це гладенький салатний огірок. Так. Так, ну, планую ще обробити бурштиновою кислотою і працюю триходерміном по листу від захворювань. Профілактика. Профілактика. Так, ну що, зараз підемо на виноград, а потім в акваріум. Ну що, прийшов до винограду. Дивіться, які пагони. Дуже класні. Це ранній виноград. На жаль, сорт я не пам'ятаю, але точніше я не знаю, що це за сорт. Дивіться на цьому кусти, які пагони. Так, що я на ньому роблю? Наразі це суцвіття, от дивіться, от, два суцвіття, друге верхнє я обриваю, я не жадничаю. От дивіться, от два суцвіття. Мені потрібен ранній виноград, який буде у липні. <clears throat> Так, от дивіться, такі кущі. Так, це синій, теж не знаю, що за сорт. Але дивіться, які пагони. Тоже працюю по листу плантафолом. 30, 10, 10. От дивіться, от. Два суцвіття, одне на віддалення. Віддаляю. Так. І ще от такий куст. Його майже не торкнулося, але він чи пізній сорт, чи що. Ну, виглядає так.
Приморозок він коснувся деяких паганів, але я їх вже підвідчікував. А ну ще побачу, ну дивіться, от он. Теж приморозок був. О. Ну це таке. Це не суттєво. От дивіться. Два суцвіття, в одне і друге. На відділення. Даже не жалію його. Одне суцвіття на одному пагані. Вон, дивіться, от. Ой, оце приморозок був. Погода сама нормувала виноград. Виноград. Але є спляча почка. Ось дивіться, ще може тронеться. Це не все я поудаляв. Так. Так, є маленька хвороба вже на листячках. Треба обробляти. Так, бачу. Так. Тіовітом треба обробляти. Так, ну що, пішли в акваріум. Підійшов до акваріума. Хто пам'ятає, як я планував тут цю розсаду пікірувати. Отак вона виглядає наразі. Так. Те, що зимувало вдома, вже тут в акваріумі. Тут резерв, перчик. Дивіться, після підживлення НПК 1343-13. Азотом не працюю, бо воно це не потрібно на часі. Так, ну тут у нас зборна України. Тут і огірок, і кабачок, і кавун Чарльстон. Так, ну це в тунельний парник. Тут почали сходити через місяць каліфорнійське чудо. Ну, яка назва, такий перець. Ну і так виглядає картопля. Нічого не розумію, вона чомусь отут в кінці дуже гарна. Під шовковицею. От дивіться, яке здорове дерево. Шовковиця біля 7-8 8 сантиметрів. І вона не давить картоплю.
Так, але тут вже почалося, рядки пустують. А тут в кінці дуже гарна картопля. Так, ну що, ще саме головне, тунельний парник. Хочу сказати, що будемо монтувати ролик. Там є нюанси. Є нюанси по висадці. Так що зараз подивимося, що робиться в парнику тунельному. Так. Так. Ну що, сьогодні перша ніч у нього була у кавуна. Так, зараз я ой, ці кирпичі зніму. От дивіться. От такий. От такі кавунчики. Дуже непогано вони себе почувають. Готуємо вже ролик. Є невеличкі нюанси по висадці. Все. Це кавунчик. Так. Напевно, я його поставлю на провітрювання. Так, і покажу диньки. Там всього 4 диньки. Кар'єра дуже гарна диня, красива. І ще італійська диня Флоренція. Вона маленька, ну також это помаранчева м'якоть. Так, а ну-ка. Зараз подивимося, як вона тут все ночувала. Так, а ну-ка. Так, а ну-ка. Ой, тут жарко. Вот така. Оце Флоренція маленька. Дуже гарна. Так, а ото кар'єра.